Так, що тут? Я все деклайню, правильно?
Да, ми ж не хочемо в цю гру грати.
<laughs> Вау!
О, тобі треба твій клас вибрати.
О, я такое люблю.
Тут їх багато, продивись всі.
А це від чогось.
А це дуже залежить в тебе від класу залежить твоя зброя.
А це е, крім зовнішнього вигляду.
Тут є зброя, є магія, коротше. А, є, типа, mixed.
Блін, це мені щось нагадує, ти мене знов в Д Н Д затягуєш.
І...
Я тоді хочу або Warrior, або Hero.
Ага, так кого ти більше хочеш? Бери hero, бо ти геройка.
А, <laughs> я тільки хотіла сказати Warrior, але тут так ти прям за, за, закрутив, що ну тяжело не согласиться.
Ти герой, ти герой цієї гри. Бачиш? Type B – це жінка.
Ладно, все, о type A, type B.
Type B – це жінка.
Ну, во-первых, я женщина. О, боже, це вона така стрёмненькая.
Во-первых. Так.
Опа, сейчас посмотрим, які у неї белье.
О-о! <laughs> Да, це, блін.
Victoria's Secret, я бачу, не последней коллекции, конечно. Або Young. Я уже не очень як, young.
Можеш mature взяти тоді. Така потаскана жизнью.
Але це...
<laughs>
<laughs> Ні, ну просто Young це якось так прямо, смотри, яка вона така хопа, вся із себя красивая. Блін, ну десь я можу ще побути Young?
Правда, правда, так.
Ладно? Я не чую голос.
Зроби мене тихше для себе.
Так має бути?
Тобі треба нажимати квадратик, квадратик.
Так ні, я не чую його. А чого вона просто ойкає?
Це ті звуки, які вона буде видавати.
Е, Sorry, але вона тут просто кончає у мене в кожному звукі. Ну, типу, це нормально?
Так. Бери якийсь mature voice і все.
Блин, тут один такой вообще просто. Я уже тут, <laughs> понимаешь, блядь, я сейчас играть не буду. Мы сейчас как бы, ну, заканчиваем цю всю богадельню.
<laughs>
Ну, сейчас, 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 сейчас. Оцей Young Two вообще як анімешна якась.
Все, Alter face and hair.
Опа! Ой-ой-ой-ой-ой. Так.
А ми тут надовго, я правильно розумію.
Бонс. Пять. Ну, ну, я постараюсь быстро, чесно.
<laughs> Ні-ні-ні, take your time, take your time. Керак, ну, створення персонажа — це одна з найкрутіших штук, яка є в відеоіграх, тому take as long as you need.
Так ти ж знудишся і пошлеш мене к чертям.
Мені, я, типа, я в восторгі від всього, що відбувається. Коротше. Плюс ти мені дуже багато повключала voice семплів, я також трохи мені треба відпочити тепер.
Хорошо. А, да? <laughs> А мені нравится, дуже, дуже красиво. Все.
Ну все.
Т-т-т, т is it okay?
Погнали.
Конечно, це окей. Саша, ти готов?
Погнали. Та ти готова? Твоя подорож починається.
Вау!
Да, вона їбаше як дурна, так що будь готова.
Ой, ти хто?
Це інший гравець.
Ти!
Ти не можеш на нього нападати.
Який інший гравець?
Це, це хтось, хто, це хтось, хто грає паралельно з тобою.
Почему?
Ти будеш просто їх бачити як таких духів, коротше.
Ты чё, пес? Я сейчас духа цього найду.
Ти не можеш його атакувати.
Ладно.
Це просто люди бігають, просто забей.
А, сейчас мы посмотрим еще. Сейчас посмотрим, кого я тут не можу атаковать. Да давай быстрее ты их открывай уже, господи, прости.
Та не спіши, це важкі двері. Чого ти в самом деле?
А я женщина така, вона має звик... Так, що, що, що?
Бачиш, це, блін, Chapel of Anticipation, так що не спіши.
І що? Ага, окей. Боже, що ж вона так е, повільно е, пересувається?
А ти якщо кружочок зажмеш, якщо кружочок зажмеш, будеш біжати.
Малышка, давай чуть-чуть. О, наконец-то. Можно быстрее бежать?
Нет.
Шучу, шучу.
Зараз ти тут так якось куди спішиш, зараз тобі буде спішиш, короче. Добро пожаловать в Elden Ring, Еля.
Я поняла. Окей. Здрасте вам! Уходи от меня! А! Ты чё? А! А! Блин, в смысле? Подожди! Я, я была не готова!
На L один, а, на L один блокувати атаки.
А я тебе сейчас... Пэм, пэм. Я пам'ятаю, пам'ятаю. Ай-яй-яй. Що сталося? Що сталося?
Все, тобі звізда. Поздравляю. О, торрент.
Не прийшов кінь.
Пацан мій. Так. Тут такий кінь цікавий з рогами.
Окей. Так це цей.
Don't worry, Tunic.
Дворог. Є єдинорог, а є дворог.
Fortune is on her side.
Угу.
We found her here.
Корова називається, правильно? <laughs>
Та, та ну це не корова, ти ж бачиш, що це не вона.
Да.
Ну да, це не вона. Ану, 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 це хто?
One of her kind is sure to seek the Elden Ring.
Це вона до мене говорить?
Does violate the Golden Order.
Угу. От зараз читай, що тобі будуть казати. Ні, меседжі теж читай. А, окей, не читай меседжі. <laughs>
Да, містечко, конечно, такое. Біжить на мене, біжить. Що ти на мене біжиш?
Так.
Immediately, що ж R два, R два це де? Отак, так.
Якщо ти заблокуєш атаку, то після того, як заблокувала, одразу натискай R два, і то сильна атака буде. От зараз він тебе вдарить. Ні-ні, він тебе має вдарити. От, бачиш, отака. Ну глянь.
Я ж, та я тримаю, блін, щит, ти, блін, дурачок якийсь.
Ні-ні, тут е- така штука, що, коротше, ти, якщо ти атакуєш, то ти атакуєш. Типа, ти не можеш посеред атаки щось інше зробити. Тобто тому тобі треба, типу, ну ти молодець, ти його вбила.
Да, але я намагалася.
Тобто я був неправий, пробач.
Так ти сказав, я вмру.
Ну да, я був неправий.
Ти думав, що я тут вмру?
Так.
Глянь, недооцінив Елічку.
Вообще.
Вау. Лімгрейв. Це враг?
Так. <laughs>
Як це должно понять?
Ну, це, блін. Тобі. Тобі звізда, Еля.
Блять, я вже бачу.
Yep.
Ой, нет, щось воно розтворяється.
Well, rest in peace, Еля номер два.
Окей.
Ні-ні, ну якщо ти зможеш, я буду, блін, просто шокований, але. Все.
Что, убил?
<laughs> Так. А, ні, у, нічого сі.
Нет, не убил, не убил.
А тепер убив. Вона була похилиться тоді.
Fuck. Что ж она так орет?
Бо їй боляче, бо він її рубає.
Ладно, сейчас вернемся еще. Ну, тихонечко уже там тогда, ну что, она ж не мешает ее спасать.
<laughs>
Without guidance
Много буде говорити.
of runes and without invitation to the Round Table Hold, you are fated, it seems, to die in obscurity.
Якийсь, як, якийсь час буде говорити. Он там Санта-Клаус сидить, піди з Санта-Клаусом поговори.
Да, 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 да. Та бачу, я теж офігела. А он хто, враг? Ні, не враг?
Ні-ні-ні, це торговець.
You're a tarnished.
Якщо він на тебе не нападає, коли тебе бачить, то це не враг. От така, типа, історія, і все.
Окей. А я думала, що типу ти натискаєш на нього фокусуватися, якщо в нього не зверху червоненька лінія.
А, це також, це також працює так.
А ти що, зараз тут якийсь бос нібось сидить на коні оцей.
<laughs> Він де не повернеш, він в кожній двері, короче, той бос на коні.
<laughs> Да, да,
Surprise, motherfucker!
да. Ну. О, смотри, чуть-чуть отдохнул.
Mm-hmm.
Уф, оця медитація, конечно, це весело. Так, ладно, все, хватит. Малышка, посидели и как бы, да.
Yeah.
<laughs>
Так сказать. <laughs> Um, I'm extremely sorry, my friend, uh, так сказать.
Ага. А що?
All right.
Це, блін, засмага. Ні, Еля, треба біжать. Да, молодець. Глянь, оп.
Ой, ой, ой.
<laughs> Біжи, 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 біжи.
Я как бы профессионал или куда ты думаешь?
Молодець. Ти якщо вдариш цю колону, вона заникається в землю. Он двоє сидять, бачиш, на стінах. А й один там стоїть, їх тут троє. <laughs> Їх тут четверо, holy shit.
Э,
На стіні!
ти прикалуєшся?
Перед тобою.
Я їх не...
Прям перед... Ось вони сидять.
О!
<laughs>
О, мазафака! Так, все, мені зараз буде хана.
Ти можеш на них не агритись, а просто застрибнути на колону і піти далі?
Е, ні, там щось, бачиш, світиться.
Ну, воно тобі, блін, настільки важно і треба, що ли? Ну, якщо хочеш.
Да, ти казав, треба підходити до таких речей.
Ну, треба, але не прям жизненно важно, коротше, диви сама, як хочеш. Просто їх, блін, четверо, будеш п'ятеро навіть, будеш з п'ятьма битись. Молодець. Дивись по, по сторонах, дивись одразу. І там ще один, бачиш, справа стоїть. Е, вимкни, вимкни цю штуку. ер три вимкни. І подивись, от бачиш, стоїть. Це, це, це теж ворог, його теж треба вдарити. Ага.
А що вони сидять, заникавшися?
Коли... А ну вони, бачиш, вони такі, типу, зліваються з, коротше, атмосферою. <laughs> Оп, hello.
Ох, ебать, сука! Ай, <laughs> блядь, пиздец. Блядь, пожалуйста! Йоу!
Ох, це було красиво, я, блін, чуть не обкекався тільки що. Я...
Зато я уже тут обкекалась.
<laughs> Ох.
Фух, капець. Куча катакомби. Я перепрошую, а якось можна ігру делать так, щоб вона була проходимая? Так. Секундочку, тут. Опа, малышка, hello. Ти чо? Та як ти, коли ти мене успіваєш, блін, бить? Пиздец! Ти чо? Я ж тримала, блін. Що за хуйня?
<laughs> Це, е, не знаю, як це сказати по-іншому, але от зараз починається Elden Ring, Еля.
Ти чо, що ти ржеш? Саша!
<laughs>
Ні, поясни мені, поясни мені.
Коли ти, коли ти в перший раз задаєш, задаєш собі питання, та як, я ж це як, ну як, він же ж це, та я ж, ну як? То значить, то ти стала справжнім гравцем, блін, в Souls ігри. Ти можеш пойти заникати ту ловушку, якщо хочеш, і щоб тобі наступного разу не треба було тут, коротше, оцей.
Ось так, щоб я могла справитися. Не хочу я, блядь, там йди вперед! Твою мать, тебе просто обпекло!
Ти живой, ти живой! Ти живой! Тепер не живой.
Сука.
А, та я...
А, теж така штука, Еля.
Та чого вона не йде вперед?
Тихо, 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 диши, диши, диши.
Ну хай її попече, ну вперед треба йти.
Ти в останній момент можеш натиснути кружечок, не тримати, а натиснути. Тобі треба, ти просто ти зовсім не, типа, не кувиркаєшся. Кувиркатись — це, короче, найперше, що тобі треба навчитись в, в таких іграх.
Я не готова обсуждать свою сексуальную жизнь тут, да, привселюдно.
<laughs>
Так, ну що ж, ну що ж, наша пісня гарна нова. Ми ждемо, поки цей до мене спуститься.
Так.
Він до мене спустився. От він мене вбив, і я його пам-пам. Да? Блядь, нахуя ти це робиш?
Дві штучки потратила.
Блядь, я його що не вбила? Я його що не вбила?
Не вбила. Тепер вбила. Так, Еля, по-перше, полікуватись.
Так.
Так, молодець.
Та я лікуюсь ось.
Тепер ми не нервничаємо. Beware of left. Бачиш, оці меседжі, вони тобі іноді кажуть полезні штуки, коротше. А, диви, ти зараз проходиш, просто проходиш, повертаєшся направо, нажимаєш правий стік, щоб на нього залоконитись.
Так.
І починаєш його їбашить, поки він не помре.
<laughs>
Правий стік. Давай. Раз, два, три. Все, тихо. Тепер назад повертайся, бо йде другий. Правий стік.
Раз, два, двадцать два.
Молодець! Ти все зробила! У!
Кто еще ко мне? Давайте, я тут всем готова.
Забери своє дерьмо, забери своє дерьмо.
А, на тобі, я еще раз тобі. Бем. Пепем. Пепем. Порошок його на. Так, а, блін, а він ще повзе, мені його чуть-чуть жалко стало. Так, а що тут пише? Що тут пише? Ле... Leverhead? Що?
Так, це там важіль, який відкриє тобі двері. Собственно, те, що ти шукала весь цей час.
Я шукала покой и умиротворение, як я і сказала.
<laughs>
Що происходит? А, в мене вже хтось стріляє. Пішов ти нахуй? Вибачте, ми домовлялися. О! Ти що делаешь?
Перестань, перестань лікуватись і дерись.
Сука, сука!
Це було красиво, конечно.
Оця женщина сейчас на, на цьому, на фоточці, це просто я. Ну, типу, знаєш, отчаянно йду в поле. Ладно, якщо ти мені оплатиш антидепресанти на наступний місяць, я буду проходити цю гру. Так, сейчас, блядь, я иду сюда и такая...
Правий стік!
Да ёб твою мать! Правый ебучий стик!
Іди нахуй! Це просто, блядь, якийсь ужас.
Біжить другий до тебе, обережно. Правий стік, знов таки.
Сука. Боже, він ще й біжить, блядь, біжи сюди, давай, я тобі зараз розкажу. На тобі!
Молодець!
Папа!
І тепер ер один, ер один.
Сука, де ти?
Молодець. Ти знов, ти квадратик спаміш, Еля, перестань спаміть квадратик.
О, йо. Я думаю, що відео не получится, к сожалению, Саша.
Получится.
Потому що з такою кількістю, з такою кількістю матів я не допущу, щоб це було опубліковано.
Але... Але полікуйся зараз.
Е, І рже з мене. Ух, так, я сейчас ему, смотри.
Ох. Бачиш, давай зараз повбивай їх, а потім я тобі розкажу, короче.
Я потім сама тобі розкажу, Саша. Іде, іде, іде.
Фокус, фокус, молодець. Молодець, все, тихо, видихай, видихай. Все, я тебе поздравляю, тобі більше ніколи не треба буде проходити цю всю херню, короче. Е, тепер просто йди вперед, спускайся, ти змогла відкрити двері до боса.
Блядь, нет, вони мені вообще не інтересні.
Із хороших новостей, бос виглядає як кішечка. <laughs> Це хороші новості.
У мене з котами не те, щоб, знаєш, ідеальний контакт. Ти ж знаєш, що зараз буде, що ми притворяємося оце.
А я прик... Ну, ти одного боса побіділа, його, я думав, що він тебе вб'є, тому, може, ти зможеш. Правий стік завжди, фокус спершу. Я тобі треба до нього підійти.
Вона встала. Мені пизда. В виде кошечки? А are you fucking kidding me?
Ну, це кошечка, ні?
Це типу від кошечки?
Ушки есть. Ну так. Ушки есть, хвостик есть.
Блин, Саш, у меня реально к тебе разговор. Яка кошечка? Ти бачив це? Ладно. Тепер я его побью. Я иду к тебе и буду тебя убивать. Убивать. Ой. Сорі, сорі. Та чого ти орёшь, блін? Ти можеш швидше вставати. Фу, заїбала вона мене, чесно. Можна другого игрока мені, пожалуйста? Вона така якась нытик.
Другого игрока, в смысле, ты хочешь кому-то контроллер передать?
Фу. Ні, я хочу, щоб якось вона менше сила і більше вставала швидше.
А...
Ай, ти, ти за мене, понимаешь или нет?
Молодець, молодець! Тримай. А, вона ще огнем пише.
Ай, ти ще й огнем. Ой, пожалуйста, встань уже и уйди.
Відходь, відходь. Ну глянь, ти йому нормально, нормально урона нанесла.
Він мені моральний у- урон нанес, понімаєш, тільки що?
Все, не панікуй, одразу фокус. Все, тихо.
Добре.
А тепер, тепер чекай, хай він тебе вдарить і одразу.
Не панікуй, каже.
Окей, але щита треба тримати.
Ти, ти мене, я тобі ще раз скажу, ти мене за...
Молодець. Молодець, від.
Так що я йду до цього кота останній раз, після чого я йду пить валер'янку. Знаєш, ще пару таких каточок, і мені мало що надо буде, понімаєш?
Фокус, фокус, фокус. Все, давай, ти зможеш.
Доджимся, доджимся! Ава, апа, па, па.
Молодець.
Та не кричи, блядь, вставай, блядь, яке воно тупе, вона мене заїбала, я тобі чесно кажу, вона не встає, вона не доджиться.
Тікай, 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 тікай. Не йди, не йди сюди. Просто виходь з цих катакомб, іди шукай собі ворогів, котрі тебе так не бісять. І все.
Are you sure, що я їх знайду?
Ну глянь, можеш же, коли хочеш.
Ну, що не оця кров? Так що, здіваєшся, це, це типу ці зомбаки, які стоять і такі, типу, убейте меня, пожалуйста, потому що я вже умер чотирижди. Ну, типу. Та йди нахуй, як це мене вбили?
А...
А, це невозможно, не може так бути. Ти понимаешь, я пройшла Hollow Knight. Це все равно, що я не знаю, що я пройшла. Ну, і я не можу пройти їбучі катакомби. Повирізаєш матюки, коли будеш монтувати?